Спорт заради соціалізації. У Рівному провели чемпіонат з плавання серед дітей з вадами інтелектуального розвитку. Понад тридцять особливих діток змагалися на доріжках спортивної школи номер два. Втім, перемога – це не основне під час запливів. У цьому переконався наш Павло Невесенко, який не плив на дистанції, втім спостерігав за малечею.
Син Алли Зембіцької вперше приймає участь у змаганнях з плавання. На фініш приходить другим. Алла Зембіцька розповідає, такі змагання є дуже необхідними для діток з вадами інтелектуального розвитку, бо спорт – це для них один з способів соціалізуватися у суспільстві.
Діти довго тренуються, щоб мати такі результати, як діти загального розвитку, наприклад, там за місяць чи за півроку, нашим дітям треба на порядок більше часу. Ось, і коли ми вже зрозуміли, що наші діти пливуть, в них є успіхи, вже поплили всі, хто ходив тоді з самого початку, нам було дуже от, мотиваційні такі змагання, дуже додають їм, і вони розуміють, що вони пливуть, мають результат, і тоді є ще можливість вивчати інші стилі плавання.
Наразі діти, які входять до класу так званої спеціальної олімпіади, не належать до жодної структури. Відтак їхнім спортивним розвитком займаються виключно батьки. Останні і знайшли тренера, який вчив особливих діток плаванню.
Результат не одразу, як зі звичайними дітками. Результат ми можемо отримати через рік, через два, через п'ять років. Спочатку дітки плавали зі своїми батьками в воді, пізніше батьки починали виходити з водички, і діти лишалися самостійно там. Зараз діти показують дуже хороші результати, вони плавають декількома стилями.
Міські змагання провели для того, аби заохотити дітей ще більше займатися спортом.
Це змагання для дітей, які мають інтелектуальні вади розвитку або, як ми називаємо, розумові вади розвитку. Так як діти не відносяться до системи інваспорт, є спеціальна олімпіада от саме для людей, які мають інтелектуальні вади розвитку.
Мотивація – це основне, для чого провели міські змагання з плавання серед дітей з вадами інтелектуального розвитку.
Завдяки таким змаганням є дуже потужна мотивація. Дитина тоді розуміє, для чого вона це робить. Для багатьох дітей це стає навіть спортом, професійним спортом, відкриває можливості в життя для соціалізації. Тому сказати, що це важко, ну, певною мірою важко, але якщо ти любиш те, що робиш, то це досить легко.
Цього дня не було переможців та переможених. Усі дітки вже й так зробили велику перемогу, почавши займатися плаванням. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.